Угорщина зустріла команду мистецької акції Різдво з Україною практично осінньою мокрою погодою. І уявлення дітей про казкове європейське Різдво, яке склалося з листівок та фільмів, дещо не співпадало з реальністю. Але так виглядало лише з вікна автобуса. Коли ж навіть під рясним дощем пройшлися на центральну площу міста Дебрицин, оптимізму значно додалося. Адже різдвяний ярмарок був у розпалі, глядачі навіть під парасолями, доброзичливими і щирими. Міський голова щедрим на сюрпризи. Команда юних артистів з України не щулася, як перший виступ за кордоном відбувся дай Боже, Боже! Віри любові! Щастя і здоров'я! Щастя й здоров'я, дай народу дай Боже!» А ви на слава Україну, а веселимо! А що надихає артистів? Звісно, увага глядачів. Якщо є відчуття, що творчість подобається, знаходить відгук у серцях людей, то і сирість не стане на заваді. Погода була дуже холодною, був дощ, вона не дуже привітною до нас була, але нам це не завадило. Не завадило і в Будапешті, який дещо ховав свою красу під дощем. Однак присутні на концерті біля парламенту українці були виступом дітей втішені і розчулені. Адже серед глядачів було чимало тимчасових переселенців, котрих з України вигнала війна. Тож тут. На цьому виступі діти ніби дарували їм тепло дому. Дякуємо вам за те, що ви принесли нам сочок такого свята в Будапешті. Які ж молодці наші українці? Вони не не дивлячись на таку погоду, виконали все на вищому рівні. Дуже дуже дякуємо, що приблизили нас до такого свята, яке. Приближається. Дякуємо щиро вам. Дуже приємно, що приїхали ja. нас поздоровити, це дуже приємно. Я думаю, що це, напевно, десятки тисяч українців в Будапешті. І от і одною з і, таких от речей, чому саме от ми почали, Тому, чому ми приїхали, щоб трошки популяризувати нашу культуру, показати, бо діти найкращі найкращий меседж, який може бути. Про те, що не дивлячись на те, що йде війна в Україні, все ж таки. А всі на всі борються, і, до речі, більша частина дітей ніколи не було кордоном. Тож тим більш захоплюючою видалася програма перебування в Будапешті, адже дітей чекала екскурсія парламентом Угорщини. А це, як відомо, одна з найгарніших споруд Європи. А слухати розповідь закоханого у свою справу Гіда суцільне задоволення. Так діти дізналися, що задум звести цю споруду виник відразу після об'єднання Буде і пешту у 1873 році. В архітектурі будівлі в дивовижний спосіб переплилися неоготичні елементи на зразок Весмінцерського палацу та впливи Паризького бозару, а будівля є найбільшою в країні. Інтер'єри щедро оздоблені, мають пишний декор під середньовіччя, зокрема з використанням мозаїк, панно, вітражів. 40 кілограмів золота використано на ту оздобу, котра вище трьох метрів. Ця особливість неабияк здивувала дітей. Цікаво було слухати про різні факти з історії Угорщини. Та попереду найголовніше виступ, і у величній споруді лунала велична коляда. Я дуже гордий, що саме наші рідні українські колядки звучали в парламенті, парламенті угорському, який є один з найкрасивіших, найбільших. Це дійсно дуже чудово було. Зустрічала наш культурний десант в Будапешті депутатка угорського парламенту Українка Ліліана Грекса. Саме вона робить максимум для того, щоб українські проблеми в Угорщині були почуті, а допомога як найбільшою. Пані Ліліана підготувала для колядників солодкі подарунки, які з щирою вдячністю вручала дітям та дорослим. І хоча позиція найвищого керівництва Угорщини щодо України дуже бажає бути кращою, пані Ліліана запевнила в щирій підтримці нашої держави депутатку Верховної Ради України Юлію Гришину та заступника голови Закарпатської обласної адміністрації Ігоря Шинкарюка. Політика і політична комунікація, ви знаєте, це одне, а те, що люди допомагають, і уряд також допомагає вам, і також українська меншина старає допомагати і бути вашим голосом тут в Угорщини. Ми на 100% підтримуємо Україну, підтримуємо вас і бажаємо миру, щастя і здоров'я вам всім. Я хочу вам Дякую. передати цей маленький подарунок. Дякую. Різдвяні свята, час, подарунки. Тож були вони взаємними. Вся карта світиться. Ми не зламні, ми не переможні. І дякуємо вам, що ви нам сьогодні подарували хвилини щастя для наших дітей в цьому чарівному місті. Я дуже рада, дуже дякую. І хочеться, щоб ще не раз в цій прекрасній та величній будівлі лунали українські голоси. Слава Героям!